Фея поцілунків. Елалі – фея поцілунків. Вона цілує у щічки дітей, коли вони сумують, відчувають самотність або їм щось болить. Фея легенько торкається личок школяриків, коли батьки проводжають їх до школи. Чарівниця приносить мир у родини, не забуває сказати доброго ранку та на добраніч дідусям і бабусям. Зустрічає з роботи втомлених батьків. Буває, здається, що то легенький вітерець пестить щоку, але насправді це фея поцілунків. Жадана зустріч, почуття вдячності її рідні діти. Фея поцілунків неодмінно супроводжує молодят і на вінчанні, і після весілля. Вона дружить із молодими татусями і матусями, із поважними батьками та їхніми дітьми. А як вона турбується про покинутих тварин, як вона їх втішає. Не гребує ні мокрим собачим носом, ні кошенятком, яке жалібно навчить, ні свинкою, забрьоханою в весняній багнюці. Всім дарує радість. Адже кожному хочеться відчути тепло і любов. А коли відчуєш легенький доторк, не забудь подякувати феї. І ще є поцілунки, які фея садовить собі на руку, дарує їм крильця і каже «летіть». Упіймаєш такий, матимеш щастя.